Що, сливи нарвав? А навіщо ти їх давиш?
Буде компотик солодкий.
Да?
Хто рано встає, тому і весело буде.
Для дорослих компотик.
Компотик для дорослих. Та що вже? Це вже другу партію.
Вон курочки вже пасуться.
Друзі, глядачі вон підказали рецепт. Якщо слив вистачає вже, свиснуло і пішло.
Угу.
Слив вистачає, там запитують, чому на ринок не вивозимо. Ну, воно нам не потрібно. Ми таке чисто для себе, батькам воно морозилку заморозимо.
Компотики,
Да, компотик де там передамо. То ми таке для свого використання. Ну нічого не пропало, якраз усе і пішло. Багато
Угу, там залишилось буквально де-не-де.
Багато і перервали, і все. То буде такий у нас компот. Це хто там садівники займаються, що з цього живуть, там, знаєте, сім'ю годують, кожного по-різному. То вони, да, там вивозять на ринок все.
І найчастіше, якщо в цьому році будуть сливи, то наступному вже не буде.
Да.
То ми так запасаємося, щоб і компотики були, і для дітей, і для дорослих.
Ось там глядачі запитували, куди багато стільки води консервуємо. І хлопцям на пасіку. І десь отак і зимою попив бутилку взять, холодильник кинуть.
Да, відкрили все, да.
Це та ви що, це бомбезна штука. Раніше ото було ну, той порошечок, що з обичною водичкою розводився. З А, юпі, оте все, ото класно.
Юпі.
А ми такий зараз компотик. То для нас так.
Не завжди вистачає часу просто зварити багато.
Ну.
А так відкрив і є.
То що раненько прокинулися, обірвали.
Да.
Ну це ще не всі, ще є там відра. То працюємо.